10 грудня відбувся чемпіонат Європи з кросу у Брюсселі. 7 стартів побачили глядачі, як атлети долають дистанцію з усмішкою на обличчі та на теплому повітрі. Вітаю вас на каналі Біжи, стріляй! І я вам коротко розповім, як пройшов чемпіонат Європи з кросу. Україну мало представляти 12 спортсменів, та, на жаль, через травму Богдана Семьонова пропускає старт. Першими на старт вийшли юніорки, які долали 5 кілометрів. Перемогу здобула атлетка з Великої Британії Інеса Фіцджеральд з результатом 18 хвилин 19 секунд. На другій позиції Софія Тогерсон з Данії плюс 19 секунд відставання. Та на третій позиції французька легкоатлетка Джедлі Коре плюс 30 секунд. Україну представляла Софія Гордійчук, яка фінішувала на 77-й позиції з результатом 22 хвилини 54 секунди. Юніори наступними вийшли на старт своєї 5-кілометрової дистанції. На відміну від дівчат від цього забігу, інтрига трималася всю дистанцію, та на фініші все ж Аксель Ван Крістіанс випередив на 1 секунду свого суперника Нільса Ларосу та на третій позиції Нік Гріс, який має відставання в 15 секунд. Несміяно Василь представляв Україну та фінішував 83-м з результатом 19:06. Наступний старт – змішана естафета, де перемогу здобула збірна Франція, загальний час 19:44. Нідерланди зайняли другу позицію та з відставанням у 2 секунди. Та бронзу повезуть додому на Тумани Альбіон Велика Британія плюс 4 секунди. Збірна України трималася більшу половину гонки всередині забігу, та на останньому етапі, на жаль, не змогли втриматися та фінішували на 11-му місці. Наступний старт 7 кілометрів Ю-23 у жінок. Меган Кіт не залишила шансів та випередила свою найближчу суперницю Ілону Монанен аж на 1 хвилину 24 секунди. Наталі Блумквіст завершила гонку на третій позиції з відставанням плюс 1 хвилина 34 секунди. Серед українок то Уляна Рачинська 27 позиція плюс 3:10, Івана Потапчук 67 позиція плюс 5:29 та Дарина Омарова 73 позиція плюс 6:47. Наступні вийшли чоловіки. Фотофініш обрав переможця британця Віла Барнікова. На другій позиції француз Валентин Бреск 23 хвилини 42 секунди. Бронзу виборов Меттью Стонія плюс 9 секунд відставання. Українець Атаманюк Андрій зайняв 39-ту позицію з відставанням 1 хвилину 23 секунди. На 9-кілометровій дистанції у жінок впевнено перемогла норвежка Кароліна Гровдаль з результатом 33:40. На другій позиції з відставанням у 45 секунд італійка Надя Батоколетті, британка Ебі Донелі фінішувала третьою з відставанням у 55 секунд. Представниць України не було, так як Богдана Семьонова отримала серйозну травму, перелом стопи та розрив двох зв'язок. Бажаємо здоров'я, Богдана. І завершився змагальний день чоловічим стартом, де француз Ян Шраб став новим чемпіоном Європи з кросу.
Він подолав дистанцію за 30:17. На другій позиції норвежець Магнус Туміхр з відставанням у 3 секунди та бельгієць Робін Генрікс посідає третю позицію з відставанням у 5 секунд. Українець Дмитро Сірук має відставання плюс 2:25 та посів 62-гу позицію. Ось так пройшов чемпіонат Європи з кросу. Які ваші думки з цього приводу? Пишіть. А на цьому все. До зустрічі!